Є знижки на таблетки Пульмолор 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Уролесан 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Парламент Грузії схвалив законопроєкт про так званих іноагентів. Документ підтримали 83 депутати. Проти не голосував ніхто. Опозиція участь у голосуванні не брала. Законопроєкт вимагатиме від організацій, які отримують понад 20% свого фінансування за кордону, зареєструватися як агенти іноземного впливу. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі має намір накласти вето на цю ініціативу. У ЄС закликали Грузію не ухвалювати зміни, бо вони не відповідають основним нормам та принципам Європейського Союзу. Біля будівлі парламенту третій день поспіль збираються тисячі громадян на мітинг проти закону. За два протестні дні було затримано близько 30 осіб. На Телеграм працюють спецслужби Росії та США. Але дарма. Про це заявив творець соцмережі ВКонтакті та месенджера Телеграм Павло Дуров в інтерв'ю американському журналісту Такеру Карлсону. У 2014 році Дуров покинув Росію через тиск ФСБ. Російська влада вимагала видалити опозиційні групи. А в 2013-му Кремль зажадав отримати особисті дані організаторів Революції Гідності. Пізніше завербувати одного із інженерів Телеграму намагались американські спецслужби. Таким чином сподівались отримати доступ до листування користувачів. Дуров також спростував інформацію про те, що Телеграм контролюється Кремлем. Назвав її чутками від конкурентів. Зараз Павло мешкає в Дубаї і не збирається відвідувати ні Росію, ані Китай чи США. Він стверджує, що популярність Телеграму поширюється як лісова пожежа, і вже до кінця року кількість користувачів сягне мільярда. Тим часом в Україні шукають спосіб, як врегулювати користування соцмережею на тлі загрози для безпеки держави. В Індонезії почалось виверження вулкану Руанг. Він розташований на одноіменному острові в провінції Північний Сулавесі. Влада евакуювала усе населення острова – понад 800 людей. Виверження, ймовірно, спровокували нещодавні землетруси. З кратера останніми днями було помітно хмари лави та попелу. Індонезія розташована між так званим Тихоокеанським вогняним кільцем, зоною високої сейсмічної активності, яка лежить на вершині кількох тектонічних плит.